Шановні підписники, ви готові до цієї розмови. Люди в Україні не вміють обирати розмір трусів. Історія. Як тільки я приїжджаю в Україну, їду в місто Лозова, в першу чергу я йду на міський Лозівський базар для того, щоб купити собі труси. Знаходжу труси, які мені подобаються, показую їх продавчині і кажу: скажіть, будь ласка, чи є у вас ці труси в розмірі, який підійде мені? Вона бере ці труси і робить ось так. Каже, так вони на тебе підходять. Окрім цього, вона ще робить ось так. Шановні продавці трусів, скажіть, будь ласка, з чого ви взяли, що моїй Матільді буде комфортно ходити весь день, коли на неї тиснуть з усіх сторін і їй ніяк навіть вдихнути? Після цього я говорю продавчині, щоб вона мені показала труси на два-три розміри більше. Вона дивиться на мене ось такими очима і запитує, одяг якого розміру ви зазвичай носите? Я їй кажу S M. Вона запитує мене, так які тоді труси в розмірі ікс ель? Труси також мають бути в розмірі S. З чого ви взяли, що ось це виглядає красиво? Вам не має бути соромно купувати собі труси в розмірі L. Це не ви розжиріли, це просто люди не завжди вказують правильні розміри на трусах. І зазвичай ці труси вони шиють для китайців. А тепер просто подивіться на різницю трусів, які я купила в Україні і які я купила собі тут в Німеччині. Тож не соромтесь, купуйте труси, які вам підійдуть.